13 років за ґратами самопроголошеному меру Бердянська Запорізької області підписали вирок. Віктора Калаянова засудили за статтями «Державна зрада» та створення терористичного угруповання. Власне, він готував масові безлади в Бердянську за підтримки російських спецслужб у травні 2014 року завіз через морський порт 73 ящики зі зброєю, а це 88 автоматів та 27 гранатометів. Слідство встановило, що диверсійні групи мали на меті захопити адмінбудівлі та порти в Бердянську і Маріуполі. Той же антинародний мер готував провокації в день виборів президента. Яків Носков продовжить.
Зранку біля Бердянського суду велелюдно. Активісти Майдану, яких іще рік тому розганяли тітушки, прийшли подивитися на чоловіка, який фактично керував підготовкою проросійського бунту. Люди розвішують плакати та згадують, торік ситуація в Бердянську була на межі перевороту.
Ну, я так думаю, что была здесь база, кого можно было вооружить. Есть вот такой контингент, достаточно, ну, я думаю, ну так, даже если навскидку посчитать, это с полсотни человек найдется, которым вот эти вот автоматы можно дать в руки и сказать «ату» и полный вперед.
Это человек, который вел работу за пределами площадей. Это люди, которые бы, если бы хоть чуть-чуть добавилось силы, сделали бы все то, что делалось в Краматорске, все, что делалось в Донецке и так далее.
Самопроголошеного мера Бердянська Віктора Калаянова, який так і не встиг стати до виконання обов'язків, заводять до зали суду. Напередодні президентських виборів торік він разом з однодумцями готував масштабні провокації. Зброю для заколоту доправляли морем. Російські військові на Арабатській стрілці завантажили швидкісний катер буквально до верху. Вже за кілька годин судно увійшло до Бердянського морського порту. Там 73 ящики з заводським маркуванням перекинули в КАМАЗ та вивезли на звалище, де терористи облаштували собі схованку. Під час обшуку КАМАЗу оперативники вилучили 88 автоматів, 24 гранатомети, до десятка кулеметів, майже 1000 гранат та 20 тисяч набоїв. За версією слідства, диверсійна група готувалась до захоплення адмінбудівель та морських портів у Бердянську та Маріуполі. Під час затримання диверсанти чинили запеклий опір. Одного з бойовиків убили, ще двох, серед яких був брат самопроголошеного міського голови Маріуполя, тричі судимий Денис Кузьменко, вдалося взяти живими. Під час слідства останнього обміняли на українського полоненого, тож на лаві підсудних опинився лише псевдомер Бердянська.
Визначити Калаянова Віктора Миколайовича остаточне покарання у вигляді позбавлення волі на срок 13 років. Початок строку відбувається.
Батьки підсудного у розпачі. Сам Калаянов вирок слухає з іронічною посмішкою. Винним себе він не вважає.
Я считаю, что я поступил правильно.
Если в государстве произошел государственный переворот, буржуазно-фашистский, с этим надо бороться. Правильно?
Обвинувачення вироком задоволене.
Прокуратура настаивала на 14 лет лишения свободы. В принципе, позиция практически сошлась с мнением суда, с принятым решением.
У засудженого є місяць на апеляцію. У своєму вироку судді пожаліли родину самопроголошеного мера і не застосували пункт про конфіскацію майна. Яків Носков, Андрій Хуповка з Бердянська, СПЕЦКОР 2+2.